Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Реальна фраза від юриста. Почали масово депортувати українців, принаймні з Польщі, також знаю з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось, якийсь прецедент, десь превисив швидкість, там бичок не там викинув, щось там десь вкрав чи так далі. Беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків, ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Отже, увага! Ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, ви маєте сказати, це дуже важливо, запам'ятайте собі, запишіть. Я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, неважливо. Тобто по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини в Європі воно, в принципі, зберігається. Тобто тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи так далі, вони цього дуже бояться.